Ти робиш! Герої слава! Герої! Бачите, ми на зведенні. Що за фігурний, що це плати, щоб ви понимали, там пропорціонально, яка це. Герої слава! Багато, багато. А щодо того, собственно, за хонді до його виїзду, от він те звалюється Тому зараз я прошу стати всіх дуже серйозно. Приєднуйтесь до нас. Це не акція, це е, студенти Національного медичного університету взяли владу у своєму власному університеті в свої руки. Ініціативна група вчора вивела ректора з приміщення ректорату і контролює цю будівлю до призначення нових виборів ректора. Жити за старою влади ніхто не збирається. Це наш мікро Янукович, якого ми вчора вигнали з університету. Я професор Досенко Віктор Євгенович. Зараз ви виконуєте... Мя ініціативна група змусила мене виконувати тимчасово обов'язки ректора до виборів нового року. ちょっと待って、う、だわじゅうな Виходить в Україні! Вам треба Україні! Золоте Я Богдан Дуба керував проспілками, які спалили. Я вас прошу. Зараз ми виставляємо по периметру хлопців, щоб тут не було ніяких ну, грабіжів, саботажа ніякого. Ніхто не вивезло, звідти ніякі документи, які банда злочинна вбивала, нищувала людей. Домовилися з вами. Це, дякую вам. Герої не Герої не вмирають. Давайте передіти кажуть. Ми зараз будемо просто все актувати, щоб вони знали, що ні один документ звідси не вийде. Зараз ми тільки прийшли. Ми, що? ми зараз йдемо всередину, будемо наводити тільки просьба одна, просто щоб ми ну, якось то, цивілізовано... Горячу голову Богдан Дубас, заступник коменданта Кубіва, по спілках, які знищили нам. Дякую всім, слава Україні! Перший заступник охорони міністра охорони здоров'я України погодив всі пункти студентства. Покажіть підпис. Тиша, всі, тиша, будь ласка! Зачитай форти! Зачитай! Звільнимо медицину зібрати буквально. Тихо, будь ласка! Тіхо! Ви маєте такі інстрасної медицини! Перше, по відстрелуна раптора Москаленка Віталія Садоровича. Друге, це створено. Національного медичного результату це одну зрозумів. Вимога номер один для студентів це зрозуміло. Це звільнення цього сатрапа москаленка, який вже скільки років тероризує по суті вуз, і це однозначно. Тільки що було тут засідання, зараз юристи працюють. Із формулюванням про самоусунення від роботи, він зараз буде звільнений. Як тільки буде готовий документ, ну, наказ про звільнення, перерив контракту і так далі, тому подібне, він тут буде підписаний. Коли це відбудеться, через 5 хвилин, через 10, 15, бо ну, вже зараз готується. Ну, давайте 15 максимум. Да, якщо можна. Зараз готується цей документ пункт No1. Пункт номер 2 який буде може трошки довше, але є розуміння ситуації про створення наглядової ради, реальної громадської наглядової ради за діяльністю Міністерства охорони здоров'я, щоб новий міністр, наступні міністри, любі міністри могли чітко працювати під контролем народу України. І третій момент, про який я думаю, і всім це буде дуже цікаво, я думаю, тільки для тут присутніх журналістів. Нам дуже цікаво подивитися на джакузі, косметичний кабінет Богатирьової і так далі. Ні один із співробітників Мінздрава, яку ж і навіть перший за міністра ні разу не заходив в той анклав. Вона захватила пів міністерства. Це де це це прямо тут. – А ви нам покажете? покажете? Ми вам покажемо. Я говорив, я говорив з е, керівником апарату. Він з переляку каже: не треба це оголошувати. Але я сказав, що я це галашу перед пресою. Туди не піде купа народу, а підуть тільки ви. І точно так же, як в Мижегірії, подивимося, а що там Богатирьова собі робила. І де вона складувала свої сумочки Луїві Атон. І те, що в сусідньому роддомі немає навіть перинального століку. Перший заступник міністра охорони здоров'я Качу. Хочу сказати, що зараз розглядається, розглядається створення двох наказів. Щодо ректора Національного медичного університету імені Богомовця. Є вимоги студентства, з яким вони прийшли до Міністерства охорони здоров'я. Ми ці вимоги розглядаємо. Зараз працюють юристи від студентства, працюють юристи від Міністерства охорони здоров'я. Коли буде вже підготовлений документ, ми розглянемо і сьогодні його підпишемо. Ключі є. Ключі <головіко> немає. Слухай. Я вас, розумію, но вас Йде міністр, міністр, новий господар, Зараз я цим всім оголошую, що міністра не пускають. що вона тут, mm. помієш, сидить з сумками луєми. То есть тут немає. Не важно. Ну, все, я йду розказую хлопцям самооборону. Розказуйте хлопцям самооборону. Вони знають що вони знают порядок, вони разом Хорошо. да випечатую. Закон має бути закон. Закон, закон. Вот эту службу, которую печатала. Они право.